Вітаю, друзі! Мене звати Аліна Шевченко, мені дев'ятнадцять років, і з цього року я вступила до Національної спілки письменників України. Пишу вже понад п'ять років. Вже два роки очолюю журнал «Олександрійський маяк». Також минулого року заснувала видавничу майстерню «Пантеон. Література та мистецтво». Серед наших новинок цього року моя власна книга «Намальована Діана». Книга написана два роки тому, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Звісно, ця книга не є про війну, вона про кохання, про пізнання себе підлітком, про сприйняття світу підлітка і про дорослішання. Серед порушених тем у книзі це стосунки з батьками, стосунки з однолітками, з однокласниками, переїзд, підготовка до іспитів і, звісно ж, перше кохання. Але кохання дещо особливе і незвичайне. Чого? Тому що дівчина закохується в жінку. І от невеличкий уривок із книги «Намальована Діана». З першого розділу. Усміхнена й по-дитячому стурбована першим відчуттям крил за спиною, вона летіла назустріч до того, хто подарував їй незабутній політ. Жінка. Вона перша і єдина, мов би не з світу, мов би не з цього світу. На неї чекає кохана, її найбільша таємниця схована в серці. Певно, це і називають коханням, нехай і наскільки нездоровим, а може, то хвороба і несправжнє почуття, і слід лікуватися? Е, ні, ліки від кохання ще не винайшли. Жоден лікар не врятує, хіба що непередбачувано і заплутано все складалося ніби не з нею, шістнадцятирічною юнкою, яка не раз, ой, не раз єдине відмовляла однолітку або трохи старшому красеню. Сама ж, як ікона писана, відмовила до театру сходити, заборонила рюкзак зі школи додому підносити, далеко відправила того, хто букет ромашок зранку до грудей підніс, припекла добрячий синець тому, хто смикнув за косичку, а волосся її темне, каштанове, довге, що лікті закриває, рівне та блискуче, мовби відбиває красу всього всесвіту в кожній волосинці. І вся вона, мов образ, списаний з прекрасної богині. Та ще з дитинства на подібних собі падав погляд. Задивиться на когось, помріє й забуде. Хіба таке можливо? Хіба дозволено? Чи дозволить світ саме такі стосунки? І як вони будуть розвиватися далі, ви прочитаєте в книзі «Намальована Діана». Книгу можна знайти в Кіровоградській обласній дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка та у мене.